Спортивне орієнтування – це коли ми беремо компас з чіпом, бігаємо по карті, іщемо різні КП, різні місцевості теж. І в лісу, і на спринті, і на лижних є орієнтування, є і нічне орієнтування, є дуже різних видів орієнтування.
Для мене саме важке – це настроїтися перед грою. Да, наприклад, на чемпіонаті України.
Хочу сказати, що це мега чудовий проєкт, який об'єднує, згуртовує як всередині колективів, так і регіони, там, де регіони форпости підтримуються більш-менш в мирному стані, які перебувають, але ми об'єднані спільною метою, це наша українська велика перемога.
Мені здається, це безумовно це підтримка, розуміння, що треба спортсмену і що тренеру потрібно від спортсмена. Тобто він повинен викладатися на 100, але і спортсмен при цьому теж повинен викладатися на всі 100.
Мені дуже приємно, що саме Білогородська громада стає осередком спорту не тільки нашим місцевим, а й осередком спорту Київської області. Сьогодні підводились підсумки змагань ПлічОпліч, які проходять серед шкіл всієї України. Це ініціатива, яка започаткована президентом, яка підтримується військовою адміністрацією Київської області. Дуже приємно, що саме на нашій території сьогодні підводяться підсумки і проводяться такі гарні змагання. А найприємніше, що одна команда з нашої громади, це Святопетрівська Чарлідінг, є чемпіоном в даних змаганнях в Київській області. Вітаю чемпіонів, вітаю громади.
Приїхав сьогодні підтримати дітей, тому що спорт – це життя, і був дуже вражений енергією, якою істочали діти. Вони прям, я співав, і вони прям так підтримували, хлопали, аплодували. Дуже подобається їх змагання, те, що вони йдуть далі і потім вже підуть на Україну. Я дуже люблю спорт, насправді, в дитинстві я між уроками грав в баскетбол. Хоч 5 хвилин, хоч 10 перерви, я біжу в цей спортивний зал. Будь ласочка, я вас молю, дайте, дайте, будь ласочка, баскетбольний м'яч.
Пані та панове, нагороджується в виді спорту. Ми будемо зараз перелічувати за перше місце в обласному етапі змагань.
Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
СлаваУкраїні! Крута денежка, оце ПлічОпліч, оце я розумію.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.